Я думаю, що народні депутати в цьому залі дуже добре пам'ятають той день, а верніше ту ніч, коли в цьому залі голосувався законопроект про продаж сільськогосподарської землі, включаючи іноземців. Ви пам'ятаєте, що тоді на трибуні тут от був президент України, який чесно сказав, що каже, ну от дивіться, у нас Міжнародний валютний фонд дає нам десять мільярдів доларів, а отут є закон, де ми мусимо продати нашу землю. Причому продати не так, як поводяться з землею в усіх нормальних, розвинутих, в тому числі європейських країнах, а просто продати з молотка величезними шматами. Пам'ятаєте, тоді говорили про двісті тисяч гектарів в одні руки. І президент не соромився сказати, що за це дають десять мільярдів кредиту Україні, які нам потім доведеться віддавати, і більше відсотки, ніж нам, жодній країні ем ве еф не виставляє. Тоді протягнули вночі цей закон, а потім, коли був розпал війни, першого січня двадцять третього року, коли Україну шматали буквально окупанти і агресори, спокійно, тишком-нишком був введений в дію е, саме той елемент закону про продаж сільськогосподарської землі, яка, який давав можливість продавати знову ж величезними пластами по десять тисяч в одні руки, в тому числі юридичним, фізичним особам, банкам з іноземними капіталами. І це тоді, коли за кожен сантиметр української землі народ проливає свою кров на фронті. В цей час запроданці в цьому залі, а я переконана, що кожний, хто тисне за це кнопку, рано чи пізно за це буде відповідати, і точно буде відповідати той, хто це підписує, в цей час здають все, що є у України. Сьогодні чорний день, тому що сьогодні здали найголовніше, здали взагалі статус громадянина України. Стали, здали, <laughs> знаєте, як металобрухт, горде ім'я українець, тому що прийняли закон в першому читанні, по якому можна просто подати декларацію там про те, що хтось себе десь в якихось країнах вважає українцем, і йому зразу автоматично дають український паспорт. Так знецінити український паспорт, українське громадянство і взагалі українство можуть тільки запроданці, для яких просто Україна нічого не варта. І зараз перейшли до наступного етапу. Цей наступний етап Це якраз законопроект шістдесят два двадцять сім. Ну, він красиво, як завжди, називається. Ну, всі закони, які нищать Україну цим депутатським корпусом, вони всі прекрасно називаються. І цей теж до загальнодержавної програми розвитку мінерально-сировинної бази України на період до дві тисячі тридцятого року. Та, дорогі друзі, по цьому законопроекту, якщо ви за нього проголосуєте, до дві тисячі тридцятого року у України жодних власності українців запасів надр не буде просто. Знаєте чому? Тому що поки ви займаєтеся своїми повсякденними справами, до цього закону пан Бондаренко, який очолює якраз комітет, вніс правочку триста дванадцять. Ви коли-небудь бачили правочку на десяти аркушах? Да? Правочка одна. Як ви думаєте, про що ця правочка? Це практично внесені зміни до спеціального кодексу України про надра. І там чорним по білому написані прекрасні речі, що стратегічні запаси корисних копалин України, включаючи рідкоземельні метали, а у нас під сто різновидностей рідкоземельних копалин, які, до речі, унікальні в Україні. І двадцять два з рідкоземельних металів визнані Європейським Союзом як критичні. Так от цим законом і цією правочкою триста дев'ятнадцять ви не просто віддаєте все це іноземним юридичним і фізичним особам, без будь-якого навіть там особливого конкурсу. Держава Україна за свій бюджет спочатку буде це розвідувати, потім буде за це платити, щоб можна було, знаєте, вже на тарілочці просто піднести.